Отже, традиційно у цій порі розпочинаємо наш огляд карти бойових дій. Будуть сьогодні повідомлення і конкретні по конкретних напрямках, і загальні тенденції, які визначають і, вочевидь, визначатимуть подальші дії як наші, так і дії і можливості противника. Розпочнемо з дещо загальної інформації, але з певною локалізацією. Одразу звернемо свою увагу на схід нашої держави і на Бахмутський напрямок. Отже, ворог концентрує значну кількість сил і засобів, підтягує резерви з інших напрямків. До речі, це відбувається вже не вперше. Ми повідомляли цього тижня, що з Херсонщини була передислокація сил і засобів противника саме на схід нашої держави. Зокрема, з півдня на схід був переміщений ворожий підрозділ десантно-штурмових військ. Бахмутський напрямок, отже, тривають наступальні дії наші українські. Як ми бачимо, є певні просування, є певні закріплення. Утім, як завжди нагадуємо, кожен сантиметр, кожен метр нашої землі, відвойованої у противника, відвойованої після окупації, він дається досить складно і на це треба зважати. Отже, на Бахмутському напрямку тривають наступальні дії в напрямку Роздолівки. Також в напрямку Ягідного теж є успіхи. Ну і бачимо, що, напевно, будуть рухатися або ж оминаючи Кліщіївку заради того, щоб, можливо, взяти Бахмут в певне оточення, або ж наступатимуть в напрямку населеного пункту Андріївка. На Бердянському напрямку та Маріупольському теж тривають наступальні дії. Є просування близько кілометра. Це відбувається на кожному з напрямків, про які я згадав. Також на Бердянському напрямку бої тривають в районі саме Макарівки. Вже неодноразово ми зазначали і згадували про те, що в ході наших операцій були звільнені населені пункти, перепрошую, Нескучне, Благодатне, Макарівка, Новопіль, Новодарівка. Але ми бачимо, і наші військові теж розповідають в наших етерах, що ворог певною мірою теж вчиться, змінює тактику, намагається вибивати, робить, точніше, спроби вибивати наших військових вже зайнятих позицій. Чому вкотре ми зазначаємо і наголошуємо на тому, що стосується тиші на деяких напрямках або довкола деяких населених пунктів. Можливо, ось навіть коли ми з вами зараз обговорюємо карту бойових дій, відбувається звільнення якогось населеного пункту, але доцільності одразу в прямому ефірі коментувати з саме безпекової складової немає, тому що потрібно його взяти, потрібно там закріпитися, потрібно виставити оборону, ну, грубо кажучи, опрацювати цю локацію, тому що ворог теж розуміє і знає. Ворог не сліпий, не глухий, він має засоби і радіолокаційної боротьби, і так само розвідку, і теж може протидіяти, і про це я обов'язково ще згадаю під час нашого сьогоднішнього огляду. На Бердянському напрямку, як я зазначив, бої в районах Макарівки відбуваються. На Маріупольському бої тривають в районах Новоданилівки та Новопокровки. І так само зазначають наші сили, що збільшуються, точніше тривають саме артилерійські обстріли. Що варто згадати, якщо ми аналізуємо безпосередньо загалом ситуацію, що відбувається? Я не випадково сказав, що згадаю про певні паралелі. Давайте пригадаємо, друзі, як відбувалося звільнення правобережної частини Херсонщини. Давайте пригадаємо, як відбувалася харківська кампанія і наскільки швидко вдавалося українським збройним силам все-таки витіснити ворога. З чим це було пов'язано? Як припускають деякі експерти, це було пов'язано з тим, що, якщо візьмемо до уваги, чому я про це згадую, що ми провели паралелі з тими наступами, які відбуваються зараз, нашими наступами, і чому це настільки складно зараз робити. Отже, якщо візьмемо до уваги звільнення Балаклії, населений пункт Ізюм, Куп'янськ, надзвичайно важливі вони були для росіян. Але там, станом на ту мить, коли українці погнали росіян з цих територій, росіяни не встигли виставити там оборонних укріплень, не встигли вкопатися максимально, як вони це зробили за 12, а то й трошки більше місяців окупації саме півдня нашої держави, більше ніж 12. Там був час в росіян окопатися і набудувати ось ці фортифікації різного гатунку, різного штибу. Тому досить швидко вдалося витісняти, але теж, знову ж таки, не забуваємо, з надзвичайно сильними боями, але витіснити ворога. І схожа ситуація, дещо схожа, але частково, можна її ототожити з правобережжям Херсона. Тоді там стояло угруповання російських військ в десятки тисяч військовослужбовців з технікою, з серйозною технікою. Але тут момент з логістикою був. Фактично забезпечити, я вже навіть не кажу про паливомастильні матеріали, про боєприпаси або інші засоби, а просто забезпечити там водою і провіантом, це вже був певною мірою виклик, коли наші збройні сили підходили до Херсона. І якщо ми беремо до уваги перерізання логістики, це було простіше нам зробити. Згадаємо той самий Антонівський міст, по якому систематично били. Врешті росіяни пішли. Утім, чому я про це згадав і саме деталізував і актуалізував ось ці напрямки. Якщо ми візьмемо до уваги саме ті напрямки, в яких просуваються наші збройні сили, Оріхів, так само згадали ось про Велику Новосілку, є намагання під Бахмутом, то тут варто зауважити, на півдні росіяни сконцентрували досить таки багато сил, засобів і набудували фортифікацій. До речі, Україна теж завдала багато ударів по і цих фортифікаційних спорудах. Утім, росіяни мають ще засоби і сили.
І, до речі, видання The Economist пише, що контрнаступ Збройних сил, це за їхніми даними, за їхніми розміркованнями, другий тиждень. Його форма поступово прояснюється. Поки що жодна зі сторін не виділила резерви. І найважливіші бої можуть відбутися приблизно за тиждень. Найуспішнішими виявилися удари на Донецькому напрямку. Україна використала певну кількість бригад під Великою Новосілкою і впродовж кількох днів, як ми зазначали, вдалося звільнити кілька населених пунктів. Теж є прогрес під населеним пунктом Оріхове. Утім, якщо ми беремо до уваги напрямок Оріхове-Токмак, то можна очікувати на досить серйозні протистояння. І, власне, наша техніка, надана нашими партнерами, буде як ніколи доречною. Щодо техніки, щодо втрат. Згадаємо, ось напередодні Ллойд Остін, нагадаю, це міністр оборони Сполучених Штатів, теж коментував, що це війна і втрати в техніці будуть. Ми прекрасно з вами розуміємо, що буде це Леопард 2, або буде це Бредлі, або той таки Страйкер чи Мардер. Попри те, що це західна техніка, вона сучасна техніка, вона оснащена сучасними засобами і тими самими для роботи вночі, і так само тими самими прицілами сучаснішими. Утім, це є техніка, вона має властивість навіть західна ламатися. Ну, погодьтеся, навіть той самий там Мерседес або Ауді, вони теж ламаються. Попри те, що це жодним чином не сприймайте як рекламу, це дещо так для порівняння, воно теж ламається і виходить з нормального функціонування. А тим паче, тут варто наголосити, що важливо знати і розуміти для швидкості просування. Ворог замінував досить серйозну територію. Про це говорили і в Генеральному штабі Збройних сил України, про це неодноразово заявляла і заступниця міністра оборони Ганна Маляр. І так само багато військових наголошують на тому, що там ось території півдня досить серйозно заміновані. І даруйте, якщо навіть найсучасніший «Леопард» або згаданий Бредлі наїде на міну, наслідки будуть. Але ось давайте ще пригадаємо, можливо, хтось бачив, хтось ні. Для тих, хто бачив, просто нагадаю, для тих, хто ні, подивіться, Ганна Маляр опублікувала, як одна з західних бронемашин налетіла на міну і наслідки саме вибуху. Найважливіше не те, що сталося з машиною. Так, ну, звичайно, ви самі розумієте прекрасно, що наслідки, але екіпаж вцілів. Тобто тут передусім наші люди і захист їхніх життів. Тому чому важливо все-таки розуміти, що мінна небезпека, вона вкрай загрозлива. Якщо наша техніка потрапляє, скажімо, на мінне поле, то не лише від мін є загроза, призупиняється рух. Так само чому ось бачимо там просування на деяких напрямках, вони поступові. І у нас в зведеннях Генерального штабу фігурують цифри там від 200 там, до 1400 метрів просунулися. Адже коли попереду мінне поле, то просуватися ну, м'яко кажучи, небезпечно. Але якщо зупиняється це просування, то ворог починає накривати артилерію. А як ми знаємо з вами, артилерії у ворога вистачає. І вистачає так само боєкомплекту і боєприпасів до цієї артилерії. Про це не дадуть збрехати бійці, які перебувають під Бахмутом. Ми спілкуємося повсякчас з представниками різних підрозділів, різних бригад, і кожен фактично наголошує, артилерія там працює. Так само артилерія працює вздовж всієї лінії фронту. І таким чином, коли ми розуміємо, що навіть там західною технікою наступаємо, потрапляємо на мінне поле, а потім по цьому ще й полю, по цьому квадрату відпрацьовує артилерія. Ми скільки завгодно, точніше не ми, а скільки завгодно там люди можуть говорити, що, мовляв, та там застаріла техніка в росіян, вже вони зі складів все позабирали, вже там у них ці стволи зношені, але даруйте, якщо є кількість, і вони б'ють, як ми знаємо, по квадратах, згаданий нами Бахмут, і приклад, коли там просто нас засипали, то даруйте, вони можуть з кривих стволів, з зношених стволів, якимись там напівзношеними снарядами стріляти, але коли таких снарядів вилітає 100-200 і долітає, скажімо, умовно там 50, то наслідки є. Тому недооцінювати противника – це найважливіше, що зараз може бути. І нам потрібно, як я вже казав, знімати рожеві окуляри, розуміти, що противник залишається з резервами. Залишається з резервами не тільки, ось, скажімо, ми говорили теж в тому ж таки Маріуполі, в Бердянськові. Резерви противника залишаються і на території країни-агресорки Російської Федерації. Як зазначає низка експертів і наших українських, і закордонних, що так само і російські війська, Російська Федерація, країна-агресорка, не задіяла свої стратегічні резерви. І так само, якщо ми беремо до уваги наш наступальний потенціал, ми теж це не використовували. Тому можемо припустити, резюмуючи сьогоднішній огляд, що найтяжчі бої, вони ще попереду. Жодним чином ми не применшуємо те, що відбувається зараз на будь-якій ділянці фронту. Навіть якщо візьмемо до уваги там Луганський напрямок, наприклад, візьмемо, де немає зараз настільки активних наступальних або контрнаступальних операцій. Утім, кожен постріл, навіть з боку противника, навіть зі стрілецької зброї, це вже загроза для наших військовослужбовців. Тому не применшуємо жодним чином кожен з напрямків. Всюди важливо триматися, тримати оборону. Ну і, звичайно, перемога буде за нами. Лишень потрібен час, сили. І давайте підтримувати Збройні сили, а не підганяти з контрнаступом і так далі, і так далі. Тому що це величезна, найскладніша, напевно, зараз робота, яка є, і найнебезпечніша. На цьому ми поставимо три крапки. Будемо станом на сьогодні завершувати огляд карти бойових дій. Дякую, що залишаєтеся з нами. Вітання, до речі, всім, хто, можливо, лишень доєднався. Будьте з Апостроф ТВ надалі.